Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам насос-дозатор від болгарського бренду M плюс S HYDRAULIC. І можете вбити цю назву у Google і подивитись, в них є сайт, в них є фотографія заводу, котрий реально знаходиться у Болгарії. Також є фотографія обладнання, на котрому вони їх виготовляють. Ну і так, коли дивишся, розумієш, чому на нього така ціна. До речі, ціна цікава, я її скажу, скажу трошки пізніше. Кому цікаво, будь ласка, додивіться відео до кінця. І давайте зараз подивимося на коробочку, як він поставляється. Дивіться, є ось така наклейка на коробці. І з обратної сторони, дивіться, є інструкція по монтажу. Тут, я так розумію, вся лінійка їхніх дозаторів. Не знаю, потрібно вам буде чи не потрібно, але ось так вони роблять. Не знаю, навіщо це було робити з іншої сторони коробки, чому не можна було просто зробити якусь інструкцію і вкласти до дозатора. Ну і дивіться, сам дозатор йде запаяний в пакеті, ми пакет вже відкрили. І дивіться, як він виглядає. Тому що на ці дозатори є підробки, щоб ви просто знали, як виглядає оригінал. Ось дивіться, який шилдик. Зараз наближу вам, дивіться, що пише. Є ку ар-код, до речі, я його питався, намагався відсканувати, в мене не виходить. Так само я намагався відсканувати ось тут, також в мене не вийшло. Просто телефон не определяє цей ку ар-код. Далі. Ось такий в нього номер, дата виробництва. Подивіться на болти також уважно, як вони виглядають. Тепер дивіться з іншої сторони. На дозаторі на корпусі є ось така відливочка, цифри якісь. І з іншої сторони це відливка логотипу заводу. Ось тут, бачите, і ось. Однакове. Це М буква і буква С. Так, тепер давайте подивимося з цієї сторони. Звісно, перевіряли по стаканчику, звісно, по штуцерах. Взагалі люфту немає. Ну, це зрозуміло, тому що це реально, ну, дуже преміальна, можна сказати, якість. Дивіться, тут також є якісь відмітки. нуль сім двадцять чотири, дата виробництва така сама, як і на шилдику. І ось якийсь номер двадцять один дванадцять. Також є, бачите, фарбою вони зробили типу пломби. І ось з цієї сторони він такий промасляний, заглушечки такі специфічні, як, не як ми з вами звикли. Так що, друзі, ось такий дозатор є в наявності. Дивіться, ціна по ньому в районі дев'яти-десяти тисяч гривень. Так, це не бюджетний дозатор.
Е, але це бренд, це ім'я доволі відоме на, можна сказати, в європейських країнах. В Україні також ці дозатори знають, їх цінують і, скажімо, ті, хто, у кого є фінансова можливість, звісно, я радив би вам купувати, але я не можу сказати, що дозатори, котрі дешевші, ось, наприклад, в нашому магазині є дозатори і за три, і за чотири, і за п'ять тисяч гривень, я не можу сказати, що вони якісь погані. Ні, вони нормально ходять, ми їх відправляємо щодня, там у нас по статистиці десь шістсот штук у рік ми відправляємо, і взагалі, в принципі, жалоб нема. Ну, можливо, один-два, щось, якісь питання, але це нормально, розумієте? Е, так що, друзі, зараз фура приїде, вибачайте. Так що, друзі, я скажу вам так, якщо фінанси є, можливість у вас є і хочеться щось саме, скажімо, дороге, щось брендоване, так, можна купувати. Але якщо, в принципі, у вас і обмежений бюджет, і за чотири тисячі можна обрати нормальний дозатор, який буде ходити просто, ну, роками, і п'ять, і десять год може у вас пропрацювати, проходити. Так що просто показую вам, якщо будете шукати саме такий, щоб ви бачили, як виглядає оригінал. І якщо вдруг вас зацікавить, можете звернутися до нас, з радістю вам відправимо. Дякую за увагу, до наступних відео. Пока.